Всім привіт! Заглянув, друзі, на аукціон. Ну, як зазвичай, листав ленту на аукціон, на одному з аукціонів, і попалися мені такі ось монети. Точніше, монета одна попалася отака. Це в нас 2 гривні, 2012 рік. Сидір Артемович Ковпак. Як ви думаєте, скільки вона зараз коштує? Давайте заглянемо в каталог, що він нам каже. Тираж у нас був 15 тисяч штук на такі монети. І ціни на них, друзі, від 2200 гривень. Тобто за таку одну монету 2200 гривень. Напишіть в коментарях, є в когось, придбав хтось собі в колекції така монета чи ні. Я купував їх давно, вони ще коштували набагато до 1000 гривень, далеко точніше до 1000 гривень. І порахувати можете самі, як працюють вони як інвестиція. Наче б звичайні монети, а хто завчасно придбав, той вже заробив. І ще такі ось монетки. Це у нас 2 гривні 2021 року. 100 років Національна академія внутрішніх справ. Який тираж у них 30 тисяч. Зараз я перелисну і ми глянемо в каталозі. Тираж на такі монети був 30 тисяч, да, так і є. Ще були вони в буклеті. Ну, зараз закладку не положив. А, ні, все нормально. Так. В буклеті, але ж тут тираж не пишеться. Виготовлено на замовлення Національної академії внутрішніх справ України. Напишіть в коментарях, хто пам'ятає, скільки їх було, бо я вже не пам'ятаю, якщо чесно. Цих 30 тисяч, а скільки в буклетах, не знаю. Або не пам'ятаю. Ціни. Такі ось монети звичайні, без буклетів, без сувенірної упаковки можна придбати сьогодні плюс-мінус 900 гривень. 850, 950, 900 є. Не скажу, що пропозицій теж дуже багато, але ж вони є. А в упаковках, в буклетах, отакі от сувенірні, в продажу, в принципі, я і не знайшов. Вони бувають, попадаються там одна, дві, хтось викине. Від 2000 мінімум.
Тому, хто завчасно придбав, повторюся, той вже заробив, друзі. Напишіть в коментарях, є у вас такі монети, і що ви думаєте, як інвестиційний матеріал. Я рахую, що навіть непогано. Навіть дуже непогано. Дякую за перегляди. Всім пока.